Вітаємо шанувальників гумору. На каналі «Житомир» щотижнева гумористично-розважальна програма «Жарт-клуб Побрехеньки». Головний девіз нашої передачі «Жартуємо, мудруємо, світом мандруємо». І тому сьогодні ми примандрували на Ватутіна п'ятдесят п'ять А у Житомирі. Тут зовсім недавно відкрився магазин автозапчастин «Luxor», де є будь-які складові до вітчизняних та імпортних авто. Отож, магазин автозапчастин «Luxor», де є практично все, всі запчастини до вітчизняних і імпортних автомобілів. Ну, так, наприклад, як от шини, диски, масла, різноманітна хімія, аксесуари. Ну, дуже багато відділів тут ми будемо ходити, знайомитись самі і знайомитись з вами, оскільки у нас теж тема автомобільна така, то е, таку мудру думку хочу сказати. Сухарики до пива з присмаком ікри все одно, що запорожець з запахом Ауді.
Ти сказав масла, і мені така е, при, при, масла, масла, труби горять.
Маслак?
Отаке, <laughs> знаєш, да? Пригадалась така побрехенька. Утром зять просипається з бодуна, труби горять. І тещі каже: теща, дай води. А вона каже: от назвеш мене мамою, тоді дам. Він берданку хватає і за нею, вона в кукурузу ховається, він бігає, бігає за нею. Мамо, де ви?
Чудово, коли є масла, все йде як по маслу, є автомобілі, коли їдеш от і співаєш. От Грач, напевне, це знає. Да, діду?
О, конечно.
Давай так, давай я за- за- затягую е, пісню, а ти продовжуєш.
Ну, давай спробуємо.
Е, ми в такі шагали далі.
Но всегда не туда попадали.
Треба розшифрувати, що, ти, що це за слово «грач». Це наш оператор Ігор Грач,
Головний.
Головний.
головний оператор.
Головний.
А ти кажеш просто Грач. Ігор Володимирович Грач.
Ігор Володимирович Грач, звісно.
Отак. О.
У нього є автомобіль.
Це зібралися хлопці на полянці сидять, строитель, садовник і електрик. І спорять, у кого древнее професія. От строитель каже: ми піраміди строїли. А садовник каже: а ми едемські сади розбивали. Електрик каже: та це все, хлопці, фігня. Коли на другий день Бог сказав, да буде світ, у нас були вже всі провода розкридані і лампочки вкручені.
О, це для мене новина, тому що я знав древнішу жіночу професію.
Не знаю так. Ну і теж ж так сидять два, два мужики, значить, сидять і кажуть, е, теж, кажуть, ти з бадуна труби горять, вони так розсуждають, кажуть, на роботі. Ти знаєш, наш начальник, каже, от каже, обманщик, але справедлива людина. Як це може обманщик, справедлива людина? Ну, каже, він обдурює всіх, але справедливе те, що всіх обдурює. От.
Це до за- до заклопотаного начальника, а, який бігає кругом, це шаврал, зараз криза. Е, е, с- Заходить дід. І начальник дивиться на нього, каже: о, ти побрехеньки розповідаєш, гарно тобі. А щас би я теж так десь посидів би з вудочкою.
Ну, посидіть, посидите, а вудочка в камері не положена.
Ну що ж, ми засідаємо у магазині запчастин е, «Luxor», який зовсім недавно відкрився у Житомирі, вулиця Ватутіна, п'ятдесят п'ять А. От сюди до магазину «Luxor» наш люб'язно запросив Олег Дмитрович Гнатюк, один з засновників мережі магазинів «Стоп Транзит». До речі, тут вам безкоштовно ви можете ось отримати такий е, журнал «Авто Сіті», журнал для водіїв, почитати дуже бага- багато цікавого, цікавого тут. От. А ми цікаво тут розповідаємо побрехенич.
З такими запчастинами у вас буде не авто, літак. Тож, шановні пасажири, вітаємо вас на борту нашого літака. За ваш комфорт і здоров'я командир нашого екіпажу піднімає свій пілотний тост.
Так, хлопці, наш національний менталітет. Блін, нічого не видно, сказав український води, водій і надавив на гальма.
Анекдот от Олега Дмитриевича.
Ага.
Э, На перекрестке останавливается крутой Мерседес, смотрит рядышком Запорожец, и Запорожец по газам. Ну, водитель Мерседеса думает, наверное, погонять со мной хочет. Только зеленый свет, он раз и вперед ушел. Смотрит, нет Запорожца, делает круг, возвращается, смотрит, опять Запорожец на перекрестке, опять. Тот опять вперед, опять нет Запорожца. Возвращается, опускает стекло, говорит, чего ты гыркаешь на этом перекрестке? Ты понимаешь, говорит, на жвачку наехал, никак съехать не могу.
Це зовсім інша тема. В ресторані висить таке оголошення. Для того, щоб привернути увагу офіціанта, треба дуже постукати пирожком по столу.
Я на права не здала, завалила. Що, теорію чи практику? Пішохода.
У даїшника у автомобілі сидить молодий хлопчина і даїшник. Сидить, стоїть даїшник. Ну, чого ти мовчиш? Той мовчав, мовчав, тоді каже, віддайте за мене свою дочку. Той даїшник поржав, набив йому морду і відпустив.
Ну и в связи с кризовой ситуацией новая акция от ГАИ. Собери пять двухсотгривновых купюр, и тебе вернут твои права.
До речі, про акцію тут ем, е, ну, впроваджена така дисконтна накопичувальна картка. Якщо ти купиш, ну, чим, чим більше купиш, тим більше накопичиш. І тут такий от бонус для подарунків. Можеш вибрати будь-що в подарунок на цю накопичувальну картку. Ось так. Ми продовжуємо засідання жартівливого клубу «Побрехеньки» у відділі відділу масел, у відділі <laughs> відділу масел, да, масло масляне. От, ну, масл, масла дуже цікаві, дуже такі якісні. Я не знаю, як ви, а я такий автолюбитель, що ви вибрав собі найкрасивішу баночку. <laughs> Чому сірень?
Ну, так правильно.
Ну, да, да, да.
По цвету машины подходит, да.
Отже, у відділі масел у товаристві дяді Вадима і дяді Сережі.
Ну, мы масла тоже себе повыбирали. Кто подороже, да, кто по цене взял, что <laughs> называется. Кто по качеству, все сразу посмотрели на Вадика. Семьянин называется, хузяин. Ну, а тут э, по поводу сидят э, два хузяїна, два кума, так э, балакають між собою. Один до другого каже: куме, а якщо б у нас жінок би можливо було купувати, скільки б ти за мою Галю дав би? Той посидив. Та ні копійки. О, вважай, що домовилися.
Це зустрілися три великих композитора – Огінський, Шопен і Чайковський. Огінський каже, під мій полонез, ну, дворяни стрілялися. А Шопен каже, та що, під мій полонез весь світ плакав. Чайковський посидів, каже, не знаю, а мій всім сподобався.
Знаєте, треба про лікарів згадати, про них треба завжди думати в цілому. <laughs> Так ось, знаєте, головний хірург наставляє молодого хірурга, якого ось-ось зараз, так от прямо над тілом хворого, розпочнеться е, операція. Має різати його, так. І старший хірург каже: слухай, будь дуже уважним, будь дуже сконцентрованим, будь дуже-дуже крепко уважним, тому що почнеш операцію, не дай Бог, поріжеш собі пальця.
Так, дружина каже, слухай, слухай, чоловіче, ти мене візьмеш до Парижу, а він їде у Францію, відрядження. Той так подумав, слухай, аби я їхав у, у Баварію, що я з собою ящик пива повинен брати, чи що?
Встречаются два друга, один другому говорит: представляешь, вчера, говорит, ой, только познакомился с такой девушкой, сразу на «ты» перешел. Да, как это? Да подхожу, говорю: здравствуйте, меня зовут Вася. Она: да пошел ты.
Хочу вибачитись перед усіма дівчатами, з якими колись, коли-небудь за все своє життя був. Галя, вибач.
Це дівчина, зовсім молоденька дівчина, їде у авто і, і раптом попала в таку завірюху, в таку завірюху, нічого не видно. Вона раптом згадала слова свого батька, який казав, якщо попадеш у бурю снігову, то ти повинна пристроїтись за снігочисником і їхати за ним. І раптом з'являється снігочисник, вона пристроїлась, їде, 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 їде. Їздила, їздила <laughs> десь годину. Тут зупиняється снігочисник, виходить водій, каже, ти скільки будеш ходити? Ну, що ти ходиш, їздиш за мною? А вона каже, а батько мені так і так розповім.
А, ну добре, давай. Одну автоплощадку ми вже очистили, поїхали чистити другу. Хлопці поїстили, поїхали до другої автоплощадки. От різноманітна хімія для автомобілів. Стоїмо ми в цьому відділі у магазині «Luxor». О, до речі, у, там от якась новина пройшла, там по газетах писали, що у Шкарупи, у сестри, що кіт Luxor, Luxor назвали.
Да. Кіт, Luxor. <laughs> Да, це чесно, це не брехня.
Так, ну, ну, а це, я не знаю, хлопці, чи розповідав цю побрехеньку чи ні, здається, ні. Така каже, я її так люблю, я її так люблю, я без неї жити не можу. Так одружуйся. На кому? На горілці ти що?
Ну, про одруження і пішла слідуюча така побрехенька. І вийшов Іван Царевич в чисто поле, і випустив стрілу, і попала стріла в боярський двор. Та так удачно, що свадьбу Івана Царевича і похорони тещі відмічали в один день.
Це дід, як досвідчений автомобіліст, лежить в канаві отак от, лежить і так.
Ага.
Ой! Ой, машини спиняються, всі підбігають до нього, думають, що ж скоїлось, там хтось пропонує вже, швидку викликали, швидка пі- приїжджає, його на ноші е, кладуть, да, піднімають, та, а кажуть, що таке? Він тільки ой, ой, каже, ну що, дід, що з вами, що ви ойкаєте? Ой, цвітет калина!
Пішла, пішла в тему ця тема. Да, ну теж, значить, кажуть, лікар каже, ви вживаєте алкогольні напої.
Да-да-да.
Лікарю, коли я думаю про своє здоров'я, я п'ю сік. А коли хочу забути про болячки, я п'ю вино.
Це мужик був в цьому магазині, купив автозапчастини, чудові, да, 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 вчора був, да, я бачив у Luxor, да.
Отут, учора, Luxor.
Масло купив, оці приладдя всякі, ну і пішов в ресторан відмітити це діло.
Ага.
Сидить собі, розслабляється, по сто грам п'є. Тут якийсь другий пацан заскакує, каже: Вася, Вася, твою жінку на вулиці б'ють. Він вискакує на вулицю, тут його збиває машина, через три дня очнувся в больниці. Каже, блін, нерви совсем не к чорту. Во-первых, я не Вася, а во-вторых, я ж не женатий, в мене жінки нема.
Ну, а то теж про нерви каже, все, все в житті від нервів.
Да, ну, все.
Все від нервів. От я, каже, нервувала і, каже, залетіла на сьомому місяці.
Це новий русський, заїхав в Luxor, вибрав гарне масло, поїхав на риба, на, на, ні, на рибалку поїхав, вже масло взяв, на рибалку поїхав, він же на авто. І сидить на рибальці, а в нього кльову немає. Немає. А тут пливе на човнику дід Грицько і бачить е, цей новий русський, що у нього повний човен риби. Дивиться новий русський, каже, ну так от, блін, всігда. Комусь усе, а комусь нічого.
Це до магазину «Luxor» заходить мужик, а той зустрічає його. О, привіт, ти з Сибіру, ну як там в Сибіру життя, буття? Та каже, в Сибіру, каже, жити не можна, бо морози не дають. А на Україні жити не можна, бо люди не дають. <laughs> Хлопці, ви мені не даєте жити. Отже, відділ гума та диски. Ось бачите, які тут шини, безліч шин. Ми взагалі традиційно качаємо, катаємось на них, але я в білих штанях не хочу сідати. Он рука. Ну, ми краще побрехеньки розповідати будемо. Валера.
Останавливает гаишник водителя и видит, что-то у него такой вид немножечко подгулявший. Тот потирает руки, думает, ну все, сейчас будет нажива, подходит к нему, говорит: ой, какие у нас глазки, а пойдемте-ка дунем, водитель. О, не, мне уже хватит.
А це запитують, скільки ви пропрацювали на останньому е, місці? Каже, п'ятнадцять років, це нормально. А чого ви тут, звідти, звідти пішли? Під амністію попав.
У мене лист автомобіліста. Шановні панове японці та німці, до своїх автомобілів ставтесь з любов'ю, ніжністю та ласкою. Нам на них ще їздити.
Ну, ще тема автомобільна, бо на автомобілі же ж на рибалку їздять. От на, на, на риболовлі сидять, значить, старий рибак і молодий. І от молодий каже, діду, от ви, каже, довго на світі живете, у вас, мабуть, якісь є особисті такі особливі прикмети е, на погоду. Каже, звичайно, є. Ну, розкажіть, якщо не секрет, що за секрет? Отак, каже, я сижу, якщо бачу той берег, дощу нема, а якщо не бачу, то дощ іде.
Вы знаете, на самом деле, вот мы все шутим про гаишника, ведь гаишника может обидеть каждый. Достаточно всего-навсего показать, что у вас полный кошелек денег, и предложить ему, чтобы он выписал вам штраф.
А я зараз даїшників якраз похвалю. За десять років з України виїхало п'ять тисяч шістсот сімдесят фізиків, тисяча триста вісімдесят хіміків, дев'ятсот там скількись там ще лікарів. І жодного даїшника. Ну що ж, ми продовжуємо засідання жарт-клубу побрехеньки, розповідаємо знову ж таки побрехеньки. Але це з ресторану. В ресторані один новий руський підзиває офіціанта, каже, ось тобі триста гривень на обід і сто гривень на чай. Пообідав, сидить сорок хвилин, тридцять хвилин, немає, не йде, то офіціанта підзиває. Я тобі сто гривень на чай давав? Давали. Так де мій чай? <laughs>
Муж все время экономил, собирал деньги, в общем, ну, купить там новую резину, диски купить, да. Тут жена, значит, пришла, ой, дорогой, у нас же ж юбилей, нужно сделать какой-то подарок, ну, тут, скрипя сердцем, ну, пошли. Ходили, ходили, то и не подходит, все не подходит. Она, ой, какая шубка, давай купим. Ну, зашли в магазин, значит, он стоит у продавца. Ну, вот эта вот шубочка, что там она у нас? Он, вам эта шуба обойдется в две с половиной тысячи гривен. Он так стоит, подождите, что-то как-то неправильно, давайте еще раз. Эта шуба обойдет, вот именно обойдется.
Да.
А це в метро біля поручня <clears throat> е, стоїть хлопчик і так дивиться, дивиться на цей гумовий поручень, дивиться, він їде, він дивиться, там чергова кричить, що, щось трапилось? Ага, я чекаю, коли моя жвачка появиться.
Історична побрехенька. Десять років водив Мойсей ізраїльський народ. Водив, водив і каже: ну що, євреї, будемо тут жити. Вони кажуть: ні, Мойсей, тут воняє. Ну добре, ще десять років водив Мойсей євреїв по пустелі. Ну все, будемо тут жити. Кажуть євреї: ні, ну тут воняє. Ще десять років водив, водив Мойсей по пустелі. Ну все, тут живемо. Та ну, тут теж воняє. Ще десять років водив, водив, ну може тут будемо жити, каже. Такі понюхали, посказали, давайте, будемо жити тут. Ось так і сталося історично. У всіх арабів нафта є, у Ізраїль, у Ізраїля нема.
Ну, теж така тема, твоя тема підтримує. Доця підходить мені вдома, задає запитання. Тату, а ти е, знаєш, от, е, ко- е, який Іван на Русі був перший, мав єврейське прізвище? Кажу, не знаю. Який? Іван Царєвич. Ну, а це розділ у нашій програмі «Нам дописують». Нам дописують багато, пишуть, ми відібрали деякі з них, тому що часу обмаль. А хто тобі, хто надіслав ще?
А мені, на- мені прислала І- Ірина Сердега, яка дивиться, любить діда. Вона приїхала з Києва. Да, діду, прочитала а, газету, в якій є, е, є такі е, совєти. І вона рус, на русском, е, русской, російською мовою, дивіться.
Російською мовою, так? Ага.
Е, Совет такий, називається «Вера, надежда и так далее». Если в офисе царит беспорядок, значит, хранитель рабочего помещения явно обижен. Знающие люди советуют поступать так. Руководителю нужно прийти в офис раньше всех, руководителю, представьте себе, надеть пиджак наизнанку, поставить блюдце с молоком под батарею отопления. Именно она э, заменила сказочному существу печку. После этого можно изложить домовому свои пожелания. Це представте, якщо буде керівник це робити. А тепер що, що е, подчиненным? Да, получить прибавку к зарплате или повышению, тут уж теряться нельзя. Амбициозному работнику следует немедленно положить в папку под стол э, чистый лист бумаги. Самое сложное предстоит потом. Через день этот самый лист бумаги нужно незаметно забрать обратно. Под стол боссу положить вот это, а потом незаметно забрать и носить его целый месяц, вот этот листок на себе. Представьте себе, да? Говорят, что такая бумажка обязательно и очень быстро принесет карьерный рост. А особенно самый эффективный способ получить карьерный рост – необходимо пару минут, три точки написано, полежать на столе начальника.
О, складно, але мудро.
Мудро.
Мудро. Ну і знову ж таки до нас надійшла депеша від нашого постійного дописувача, від друга нашої програми Василя Головецького. Він написав таку гуморесочку. Зараз я попробую її прочитати. Чоловік приплівся в хату чорний, як мара. Сів приречено до столу, сльози витира. Отетерілій дружині тихо схлипнув, влип, підхопив я, бляха-муха, цей свинячий гриб.
Ох же він, він мене колотить, ох же і трясе. Голова гуде, як бочка, це, мабуть, усе. Бач, помалу відбирає ноги і язик, ріже очі сто процентів, що мені гаплик. Перед тим, як передчасно на той світ піти, я одне прошу у тебе, за усе прости. І за те пробач, що вранці з кумом ми знайшли у коморі самогонку, ну і розпили. Жінка ледь не подавилась, а смолу б ти пив. Це ж бордоська есенція кропити жуків. А воно мені співає сто процентів влип. Вас із кумом не угробить навіть чортів гриб. Отак, спасибі, шановні, дописуйте нам, а ми будемо читати з екрану. Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Рядовий Сидоров, от що б ви зробили, щоб ворог не пройшов по залізничному шляху? Каже, а що б зробив? Запросто, я б спалив усі залізничні білети.
Час летить непомітно, шалено швидко. Упродовж двадцяти п'яти хвилин ми знайомилися і вас знайомили, шановні глядачі, з магазином автозапчастин «Luxor», який розташований у Житомирі, вулиця Ватутіна, п'ятдесят п'ять А. І от ми вийшли на останнє коло побрехенечок.
Маленький крокодильчик питає у батька. Каже: "Пап, а в мене буде коли-небудь багато денег?" Каже: "Буде, синок, буде. А коли? Коли станеш кошельком".
Автомобільно-авіаційна. В аеропорту Колумбії був затриманий чоловік, який намагався злетіти власними силами.
Хлопці, уявляєте, вчора заходжу в церкву, а там стоїть дівчина і курить. У церкві курить. У мене чуть е, кружка пива з рук не випала.
Він каже: дівчино, скажіть, будь ласка, як вас звуть? Каже, Інна, а повне ім'я Іннокентій.
А, ну, ты вспоминал уже тут про Моисея, да, ну, тоже такое объявление.
Да.
Даю уроки вождения, Моисей.
Мы сегодня гаишников всех вспоминали, вот таможенников нет, хотя это тоже связано. И вот спрашивают у российского таможенника, говорит, сколько вам э, надо времени, чтобы купить бэ эм вэ? Говорит, ну месяца три, не меньше. Спрашивают у белорусского, а вам сколько, чтобы купить бэ эм вэ? Ну месяцев пять, наверное. Украинского, а вам на сколько, чтобы купить бэ эм вэ? Ну лет пять, наверное. А чё же вам так много? Да фирма слишком крупная.
Так, шановні, гумор буває глянцевий і матовий. Ми сьогодні користувалися глянцевим гумором. Наступного разу в нашій передачі будемо користуватись матовим гумором. Дивіться нас. З вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».
Побрехеньки, побрехеньки.